Нещодавно створена ініціативна група із небайдужих полтавців зібралася у депутатській кімнаті міської ради. До зали їх пустив на правах депутата Олександр Артеменко. Його ж і обрали секретарем ініціативної групи. На меті мали обговорити створення Народної ради, що діятиме при міській раді та контролюватиме її діяльність. До складу ініціативної групи увійшло 16 людей, проте в процесі обговорень приєднатися до неї було чимало охочих.
Розширювати її безкінечно не потрібно, тому що цей орган, він, ну, який вчора був створений, він на досить нетривалий такий час. Розумієте, да? Можливо, частина цих людей, які входять до цієї ініціативної групи, війдуть до складу цієї Народної ради.
Ініціативна група покликана лише обрати кандидатів на входження до Народної ради, наголошували на засіданні, а не формувати її. Якщо про повноваження та напрями діяльності майбутнього органу дискутували, то вимоги до його членів конкретні.
Ну, обов'язково останні 5 років, як мінімум, не, людина має, ну, не має бути членом партії регіонів або комуністичної партії. Ну, я думаю, що це, ну, для всіх зрозуміло. Ну і крім цього, в Народну раду не можуть входити ті люди, які зараз від екс-провладних сил працюють на посадах.
На зборах вирішили, що майбутня Народна рада працюватиме за вісьмома напрямами. Це групи, що контролюватимуть самоврядування та депутатську етику, містобудування та ЖКГ. Здійснюватимуть народні фахівці і бюджетний контроль, контролюватимуть соціальний захист, галузь освіти, природокористування, підприємницьку діяльність, а також регулювання земельних відносин. Ініціативна група ухвалила, що по роботі в кожному напрямку мають працювати від 3 до 5 осіб-членів майбутньої Народної ради. В результаті створений орган налічуватиме від 24 до 40 осіб. Наразі, аби потрапити до Народної ради, треба написати заяву на вступ до органу. Чекають там на тих, хто розуміється у галузях роботи майбутньої ради. Вже у неділю на Народному вічі розглянуть усі подані заявки, проголосують та сформують орган.